Що зараз будемо робити? Сіять.
Будемо сіяти
Що будемо сіяти?
пастернак.
А люди кажуть, що ти мені нічого не допомагаєш.
Що ж я тобі можу допомогти? Я на що не здатний.
Як це ти не здатний? Ага, все ти добре вмієш. Зараз, по, зараз побіжу бігом, візьму до перчаточки, бо ж.
Що я можу? Я перший раз сапу взяв.
Да повибирай сама, ти довби, я повибираю.
Ну, граблями да його раз раз раз.
Ай. Ну, вона, в принципі, можна і замести його. Ну, ой, господі. Загребти. Замести. Будемо сіяти, надіюся, що. Саша, ти мені щоб зайшла. Червоний мао. Червоне серце. Міноваси. Чи міноваси? Міноваси, бо всього що. Крижана бурулька. Побачимо, побачимо. Та й не було. Для тривалого зберігання. Тут не можу прочитати. Зберігається до нового врожаю. Тоже тривале зберігання. Фух. Бач, земелька така влажна. Добре так наблюдати. Ну, повибирала цибулю, хай сохне. Виполола. Що ще ти там цибулю вибираєш?
Ось туди. Вітальон позбивав, а я пополола. Скільки не політо, воно буде і буде це зілля.
Хватить чисто кажу.
Ти що шутиш все? Що ж усе, усі гради поробить радки? Що ж ти думав? Толку з того, що чуть-чуть. Мені ж треба повисівати, побачити, що вродить. Провіримо. Ось оця цибулька, що тут зверху росла. Обривала, посажу. Перша квіточка зацвіла. Це моя Наташа сестра давала. Поміж колись присилала посилоці.
Угу. Ну да.
Манюсіньке деревце. Така, як вона, як трояндочка. Ти бачиш, які вони красиві є? Ну, чи пахне?
Угу.
Да, є чуть запашок. Угу.
Там ще багато їх буде.
Да, дуже гарне.
Тобі яблука. Цей год якісь трошки малі.
Як це малі? То ще ж вони наберуться. Вони не малі. Не хороше яблуко. Ну ти що, другий год подряд, ти що? Що на сьогодні кінець? М?
Що?
Конець сьогодні?
Ну да.
Конець фільма.
Посадили опять
Аби Бог дав, щоб виросло.
наново грядки.
Угу. Ти бачиш, яка я модна в тебе?
Да. Окольцованная птица.
<coughs> Да. Що я посадила? Посіяла укропчик, редичку, ту, що показувала, цибульку ту, що позривала. І все. Редьку всю висіяла. Цибульку всю посадила, там шість радочків коротеньких, мацюпусіньких таких. Ну, це на, на цю градочку. Да і все. Трошки ще підкормили оцім, та й штукою фітоспорин, да?
Да.
Таке чорне розвела.
Якось так.
Помідори, огірки полили ще. Та й, напевно, будемо йти на сідало. Отака пора. Вечір.
Вечір, вечір. Це тільки що приїхали з Польщі, купила часник, цибулю, окроп, так у нас кажуть, гурков.
Огірочки взяли кілограмчик.
Купила гурков кілограм, помідорів, бо ще у мене помідори а, зелені, а гурки посоліла, закрила, то не було, то захотілося молодих гурков, то купили в Польщі. Кавунов загрузили машину, привезли там всякого такого, ну, всякої всячини такої все подряд купили. Ну і, і покажу, чим ми його везли. Чи на плечах, чи машиною. Ну, звісно, машину пригнали. <laughs> Зараз покажу. Оце пригнали машину. Думаю, що там ті приятелі, що роблять кусь, то спочатку хай валідол приймають, щоб голову не знесло. <clears throat> Це ми їх обрадували. Ну, ще трохи заїхали на море, покупалися. Я трохи загоріла хорошо, так бачите, яка я коричнева стала, геть коричнева. Да й таке, побачила я вже море. Перший раз у житті. Ніколи не бачила. Це вже побачила, наконець-то. О, такі то у нас діла. Така в нас новость. Да і так. Да і так якось воно помаленьку іде. Все по очереді, да і все. Ну, ми пойдемо їсти. Сирники пойдемо доїдати, які я нажарила, напекла. Да гурка з'їмо польського помідора. Каже Віталя, натомився за дорогу. Треба йти віддихати.
Будемо їсти будемо.
Не їсти, а їсти. Їсти, оце да. Їсти йдемо. Шпилечка. До побачення, я спать. <laughs> Бо я втомилася. <laughs> Я втомилася. О, мене навіть за кордоном почали коси крутитись. Нічого собі, це ж треба таке. А що це вони так? Видно, клімат другий був.
А я була в, у тому Вроцлаві. Ще де це ми були?
Вроцлаві.
Ну, то я ж кажу, і ще де це? У Свідни... Свідниці чи як? Так то. Так що. До зустрічі, мої дорогі. Привіт вам передаю. Всі, хто мене понімає, розуміє. Я вас обожнюю. Пока. До зустрічі.